По телевизору показывают жуликов. Ну чем я хуже?
Я маю досвід роботи і знаю, втілюю сюди іменно міжнародні, так як всюди психіатрія. Коли інквізиція була в середньовіччі в Європі, то психічно хворих спалювали, їх вважали відьмами, нечистими і так далі. У нас в Україні завжди було милосердя, і наших хворих завжди поміщали в монастирі, в церкви, і були люди, які доглядали.
Люди добрые, спасите меня!
Але те, що я прийшла, застала, те, що сьогодні, тоді, можливо, стояло питання закрити, ніж те, що зроблено на сьогоднішній день. Але сьогодні, я вам скажу, у нас немає решіток. У нас нормальна лікарня, скажімо так, яка терапія, хірургія, що хворі, вибачте, це не якісь незрозуміло хто, це нормальні люди, тому що ми з вами теж можемо стати пацієнтами.
Желаю, чтобы все.
И вам того же.
У нас психосоматичне відділення, де працюють керівники підприємств, організацій, чиновники, бізнесмени.
Согласна на любой возраст и наружность, кроме прокаженных и сумасшедших. Лишь бы были деньги.
Це люди адекватні.
Кто больной? Я больной.
В житті не була щирою, чесною людиною, хто мене знає.
Покайся, грешник! Покайся!
Я бачила, один раз в житті я була за кордоном в Ізраїлі, я побачила, які структури масово працюють для людей і психологи для кожної людини. А в нас психіатричний заклад сьогодні виконує функцію всіх тих структур і стаціонарного лікування.
Ты сам понял, что пизданул?
Сьогодні мова не може йти про психіатричні заклади, тому що сьогодні кожному, вибачте, скажу вам як лікар, потрібна підтримка, допомога.
Отличный диагноз.
І ніколи в житті ніхто не вийде, хто у нас перебуває.
Замечательно, поразительно, гениально.